Щось у нас зранку такий двіжняк пішов. І траву косять, і прибирають. Щось воно так дуже шумно. <laughs> Що будемо робити, мої дорогенькі? Всім привіт! Начебто на дощик чи схоже, чи не схоже. Ну що, привіт, п'ятниця. Привіт, п'ятниця, привіт, п'ятниця. Ні, ну якщо вони почали, то це на півдня у нас. Друзі, всім привіт. Ближче, бо я сьогодні ще з вами так очі в очі не віталася. Я зараз, знаєте, я не можу нормально якось переносити якісь там звуки, тому дуже хочеться до водички. Я приїхала на лівий берег, наш міський парк. Інколи потрібно собі давати таку якусь розрядку. І вас я беру з собою на річку. Будемо гуляти разом. І ще потім хочу зайти в епіцентр для того, щоб подивитися якийсь чайний сервіз. Тому що у нас є один, але ж він, знаєте, такий а-ля Радянський Союз, а я від цього всього хочу відходити і своє життя щось нове таке пускати, запускати. Тому такий план дій у нас з вами сьогодні. Пішли? Ох, а яке тут повітря свіже, яка тут краса. Відвлікаємося, помічаємо інше наше реальне життя. Хм. Тут ранок іще добре, що музика не лунає, але є такі квіти. М, які аромати. Повітря неймовірне, неймовірне. Така краса, така погодка. Е, сьогодні о тринадцятій годині начебто обіцяють, що буде дощ. Але, але, Боже, яка краса! От кожна квітка, вона зачаровує по-своєму. В кожній квітці є своя краса і якась така, знаєте, індивідуальність, я би казала. А я тут уже зосередилась на тому, що там у квітку заповзає. Шміль чи що.
Ось така краса. Особистість. Особистість, а не індивідуальність. Нічого, виправляємося, нічого страшного. Переписувати не буду. Як воно в житті є, як я переходжу, так воно і є. У мене запитували, я не знаю ваш, вашого ім'я, тому що о, Наша Правда, ваш канал має таку назву, де є безкоштовні пляжі. Ось я зараз на лівому березі, міський парк. І тут я, ну, зараз немає, але я бачила, раніше люди приходили, тут засмагали. Там он, жіночка займається на тренажерах, я її так не буду показувати так здалечі, тільки з-під кущиків. Ну, є там одна жіночка займається. Ось. Тому, коли я тут була, чоловіки там плавали. І вхід сюди безкоштовний. Така краса. Дітки можуть, будь ласка, на площадки погратися. Навіть без коментарів. Складно спіймати цей момент, але інколи рибка там вистрибує з водички. Я тільки що побачила і так вмикаю камеру і чекаю, чи буде, чи ні. А вона, може, вже й в інше місце заплила. Легенький вітерець, пташки співають. Ну і куди ж ворон ти подінеш? Як же без них?
Друзі, а знаєте, про що хочу вам сказати? І недаремно в мене, знаєте, я інколи по-різному реагую там на деякі моменти. І про те, що я вчора розповідала, чому така була реакція. А сьогодні мені в рекомендованих там одне відео попалося, я не знаю, хто вона, чи астролог, чи не знаю, не буду стверджувати. І вона каже, що якісь такі особливі дні з п'ят... з десятого чи з тринадцятого, з якогось, ось, і по двадцяте липня ми можемо будь-яку інформацію дуже боляче до серця брати, себе пригнічувати. Якщо у вас є роздратованість, пригніченість, немає настрою, то це все ото, що там, якісь там, щось там планети десь, коротше, з глузду з'їхали. І до двадцятого числа стримуйте себе. Не ведіться ні на які там фейки, провокації, не накручуйте себе. Якщо ви це не можете робити, то вимикайте телевізор, не дивіться нічого, тому дивіться канал Таня Влог ю а. І ми з вами сьогодні на річці нашій. Жіночка займається, а я така, знаєте, я все тільки хочу, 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 хочу. Хочеш, так бери, роби. Ні, я тільки хочу, хочу. <laughs> Ну, нічого. Сонечко. Сонечко. Ось так. Так якось спокійно, спокійно. І соняшно. Сонечко нам підмігує щось там. Небо таке, наша природа, яка вона чудова. Ого! Підемо до річки. І ще. Отуди. Знаєте, їхала на лівий берег, дивилася в віконечко. Так от дивишся, яка у нас чудова... Ти хто? Я вже побачила когось там. Жжж. Така чудова природа. І ось якісь квіти біля річки, і воно так гарно, такий пейзаж якийсь гарненький. Я так люблю ловити миті життя позитивного, нашого, реального.
Що тут казати? Тут слухати природу, вітер, пташок. Мої дорогенькі, я вам дуже вдячна за вчорашні ваші коментарі з підтримкою і м- це так було приємно читати. І про дивани, і про все, що там хто що писав, кожний коментар прочитала. Дізналася думку людей, які мене дивляться, ваші відгуки. Це неймовірно. Дякую вам велике. Ви мене окриляєте, ви мене надихаєте, і це дуже і дуже круто. А то, що там мій канал, то, що я видалила у ту ленту коментарів, і він там пук, та грець з ним. Та. Мені якось емоційно зараз важливіше, знаєте, мати те, а, аніж там. Ні, ну і то, і то хотілося б, якщо ти щось робиш дійсно, але якщо м, мати вибір або то, або то, то я за те, що я і зробила. Отак. І я про це не жалкую. Так, так. А парить, мабуть, буде дощ. Боже, яка краса. Яка краса. Ну і скільки коштує ця емоція? Просто пройтись, просто прогулятися. <laughs> чотирнадцять гривень. <laughs> Проїзд на маршрутці. Та. От стільки це і коштує. От стільки це і коштує. О-о! Там були маленькі. Це кувшинки. Хм, які вони гарнюні. Яка краса. Ось я і ближче до них підійшла. Вже це неймовірно. На це можна довго і довго дивитися. На цю красу.
Вже стою, дивлюся, мені вже потрібно буде фарбувати волосся. Не знаю, чи сьогодні приїду, пофарбую. Дома ще в мене фарба залишилася. А може, звернула увагу. Люди на мене дивляться, а я така страшна. Думаю, чи вже повертатися, ну, піти в епіцентр, подивитися отой чайний сервіс, ну, який є, які ціни. Або ще тут хочеться побути. Але я вже тут була, була. Я ж так фрагменти вам знімаю, а так я довго біля водички стояла, про щось мріяла. Ви і так знаєте, про що ми всі мріємо. Але духота така йде, знаєте, якщо зненацька зараз почнеться дощ, але у нас, ой, дощ на на тринадцяту годину стоїть. Хоча воно все міняється завжди, той прогноз погоди, але духота така пішла. Але вітер піде і від річки. Це в нас не річка. Чому я зараз сьогодні не поїхала на річку? Тому що вона вже, мабуть, цвіте, ото, знаєте, як ото зеленим. А це в нас канал. І він не цвіте. Ось так. Трішки позитиву набралися і чиясь киця. Киця. Ти чиясь, в тебе є отам отой ошейник є. Ти заблукала чи що?
Киця. Все правильно, з незнайомими не потрібно розмовляти. <laughs> Так, а небо у нас таки затягує і зараз так дуже парко-парко стало. Так що, підводячи підсумки сьогоднішнього нашого влогу, хочу сказати, що нам треба протриматися до двадцятого липня, коли там в космосі щось хтось порішає. Ви в це вірите? Я ні. Але так сівпало, що в цей час ось така в мене була емоція. Я вже приїхала, зайшла в парк. У нас такий дощик буде, там фонтан. І хочу трішки-трішки прогулятися. <laughs> Зі своєю чашкою. Купила тільки, тільки чашку. І ще, чесно кажучи, морозиво хрещатик купила, бо вже хотілося їсти, і якось воно дуже парить на дощ. І тому щось таке холодненьке, щось таке смачного-смачного захотілося. І ще трішки релаксу. Люблю я це місто в нашому парку. А сьогодні веселки вже нема, тому що обід, а вона лише зранку. Ну нічого, ми якось і зранку прийдемо. Я так коло проходжу, думаю, може вона з іншої сторони буде. Ні, веселка тільки під тим кутом сонечка, коли воно прокидається.